Я дізнався, що олімпійські боги існують і що у них бувають діти від людей. Напівкровки.
Ми такі самі, як і інші, кого ти зустрічав. Хіба що трохи відрізняємось.
Ми жили в єдиному місці, безпечному для таких, як ми. Дотепер. Що це?
Зайди всередину і зустрінься з оракулом.
Кронос був дуже лихим богом. Його сини Зевс, Аїд і Посейдон вбили його. Але він повернеться до життя, аби помститися Олімпу і всьому світу.
Єдине, що може врятувати наш дім, це золоте руно. Воно в морі чудовиськ, яке люди називають Бермудським трикутником. Це завдання для справжнього героя. Найкращого з нас. Дочка бога війни Арея.
Не хвилюйся, Джексон, ти звикнеш бути другим.
Справді, у почутті гумору я тобі не рівня. Це погана думка. Ти навіть не знаєш, що я хотів сказати. Ти хотів сказати, що вирушаєш за руном.
Насправді він хотів сказати, що ми вирушаємо.
Скоро.
Колісниця приреченості.
Схоже на нью-йоркське таксі.
Майже те саме. Пристебніться.
Це було неймовірно.
20 століття Фокс представляє. Ми повернемо Кроноса до життя, і олімпійці помруть.
Персі!
Нам потрібна ваша допомога, і у нас мало часу.
Якщо зняти цю кришку, вітри вирвуться на волю. Ні-ні, не тут! Не тут.
Ми знайдемо руно.
Час забиратися. Скажи, що це не акула.
Це не акула.
Персі Джексон. Море чудовиськ.